Привіт! Лілія Кравченко та віршетерапія. Зачитаю ліричну поезію, яка мені неймовірно подобається. Запам'ятай мене. Запам'ятай мене красивою, усміхненою, в білих квітах. Тоді я ще була щасливою, колись давно, в полоні літа. Запам'ятай мене прегарною, у вінку із польових ромашок. Тоді я була дивопанною, і пили ми нектар із чашок. Запам'ятай мене премилою, коли купалася я в сонці, такою ніжною, грайливою, немов промінчик у віконці. Запам'ятай мене найкращою, єдиною у цілім світі, коли не була ще пропащою, яка залишилася в літі. Моя найновіша поезія «Літо шукає притулку». Під сірими хмарами день, у краплях осіннього смутку, запхавши тепло до кишень, вже літо шукає притулку і бродить по парку сумне, цілує зів'ялі жоржини. Коли ця краса відцвіте, воно з нею у вирій полине. Збере у траві пелюстки, сховає у сумку зелену і буде чекати, коли убереться в сукню червневу. А осінь поволі услід жовтавить за літом стежини, вбирає у золото світ, ще й стрази кидає краплини. Виблискує плащ із дощу, яким укриваються трави, ще літо тремтить у садку, сховавшись під листям опалим. Сьогодні вірш з інтимної лірики, написаний зовсім недавно. Я піду за тобою. Якщо підеш, я піду за тобою. Якщо впадеш, то я впаду з тобою. Твою журбу розділимо надвоє, а я віддам тобі все щастя своє.
І ми удвох, і візьмемось за руки, і так удвох ми підемо на муки. Якщо життя таку обрало долю, то ми підем по цім терновім полю. Якщо гроза, всміхнемося обоє, бо змиє кров і нас обох напоїть. Як вітерець, то висушить нам одяг, і ми підемо далі знову поряд. Рука в руці у будь-яку хвилину, у заметіль чи у погожу днину, якщо разом здолаємо найважче. І хоч болить, ми знаєм, буде краще. Мій вірш має назву «Відхворіла». Відхворіла почуттями, відридала, віджила і, захоплена піснями, залишилася одна. І нема нікому діла, що заховано в душі, а чуже все не до тіла, краще вже на самоті. Задивлятися на зорі у замріяних думках, хай за спиною говорять, нерви стиснуться в кулак. І упаде білим снігом на дно серця тихий сум. Ніч, схиляючись до вікон, звільнить голову від дум. Відхворіла, відстраждала, написала епілог. Та любов була невдала і не склався діалог. Я зачитаю вірша з інтимної лірики під назвою «Малюю день у спогадах». Малюю день у спогадах минулої весни. Мені так не хотілося тоді від тебе йти. Тулилася, горнулася до твоїх теплих рук і слухала, вслухалася у твого серця стук. Не вірилось, не зналося, що промайне любов, що в іншу закохаєшся без зустрічей, розмов.
Малюю день у спогадах, коли цвіла весна, коли тобі всміхалася і ще була твоя. Продекламую вірша з інтимної лірики під назвою «Спогади про тебе». Тремтить душа від спогадів про тебе, про перший сніг і білу заметіль. Ти пригортав тоді мене до себе, і в тих обіймах розчинявся біль. А сніг кружляв, неначебто у вальсі, лягав на плечі, танув на губах, ти зігрівав в долонях мої пальці, немов тримав мене в своїх руках. І було тепло під холодним снігом, твій ніжний погляд, наче оксамит. Ми дивували перехожих сміхом у цей зими непроханий візит. Сніг все літав, вальсуючи поволі, стікав росою по блідих щоках. У різні боки розійшлися долі, а ти ще й досі у моїх думках. Продекламую вірша пейзажно-інтимного з легкими настроєвими нотками меланхолії за тим, що вже минуло і не повернеться. Осінній вечір. Осінній вечір жовтим листом позастеляє всі стежки. Калини ягідним намистом прикрасить сквери і садки. А я зостануся край поля, така самотня і сумна. Куди ж поділась моя доля, коли ж я юною була? У павутині зникне промінь, забагряниться літній день, лиш журавлів прощальний гомін відлунням стане для пісень. Я не почую більше кроків, прошелестить у травах сон, не поверну прожитих років до вже захмарених вікон. Вірш називається «Чекатиму весну».
У серці сум, в душі журба, думки кочують снами, а тілу хочеться тепла із ніжними словами. В передчутті холодних днів здригаюся від вітру. Чомусь ніхто не захотів змінить зимі палітру. Там білий сніг, колючий лід, та небо в сірих хмарах, сніжинки з білених порід і танці віхол в парах. У біло-сірих півтонах на хвилю сонце блисне, і день степлішає в словах, на мить, мов ненавмисне. А я чекатиму весну з розмаєм і дощами, убравшись в ковдру у кутку зимовими ночами. У мене є вірш «Ще вчора», де описуються спогади ліричної героїні про молодість в порівнянні з літом. Отож, вірш «Ще вчора». Ще вчора сонечко із неба мені кидало промінці, і пахли луки свіжим медом, бриніли бджоли у траві. Ще вчора так дощем липневим хмарки змивали пил з доріг, птахи із гомоном веселим носили щастя на поріг. Ще вчора сад буяв у цвіті, метелик пурхав у дворі. Найщасливішими у світі ми були юні й молоді. Той час минув, сьогодні осінь, роками стоптана трава. Мені ж не віриться і досі, що я вже більше не твоя. І якось розмірковувала над значеннями слова «одна». Одна, тобто самотня, і одна в значенні одна єдина, неповторна. У мене й народився вірш під назвою «Одна і не одна». Отож, саме його я й пропоную вашій увазі. Вірш «Одна і не одна».
Одна стежина в лісі, по ній бреду одна. Лиш промінь сонця тішить, стрибаючи з листка. Торкається легенько то носа, то чола, шепочучи тихенько, ти зовсім не одна. У тебе ліс і трави, заквітчені поля. Тебе чекають справи, бо ти така одна. Ти не одна у світі, але для всіх одна. Для тебе сонце світить, щоб не була сумна, а дощ змиває втому, дарує свіжий бриз. Так не щастить нікому, а ти у себе приз. У лісі є стежина, а в ній є дивина. Для кожного єдина, одна і не одна. Отож, дякую вам за увагу. На все добре.